А ми продовжуємо випуск. В індустріальному районі Дніпра знаходиться озеро, яке має просту назву – Котлован. Штучна водойма розташована у промисловій зоні, водночас є улюбленим місцем відпочинку тих, хто живе на лівому березі Дніпра, в районі вулиці Журналістів та прилеглій території. Та вже четвертий рік поспіль вони на власні очі бачать, як озеро забруднюється нечистотами. В ситуації розбиралася моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Озеро Котлован. Дніпряни, які мешкають неподалік нього, б'ють на сполох, що цю водойму забруднюють невідомими нечистотами.
У Фейсбук-спільноті з'явилося відео Вадима Серпокрила. Чоловік зафільмував процес забруднення озера Котлован.
Прям в озеро. В котлован. Ось сколько вонючей хуйни всякой. Все. А потом летом куп... купайтесь, дітки, щоб тільки волоси не повипадали. Вонь стоїть страшна. Хто знає котлован, той пойме. Ось о, тече з ручья. Ось така картина. Яка тут риба виживе?
Поки більше запитань, ніж відповідей. І у першу чергу до директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олега Семенка та до заступника мера Михайла Лисенка, якому підпорядковано цей департамент. Та майже впевнені, що вони обидва навіть не бачили ані цього відео нечистот, які забруднюють озеро Котлован, ані читали коментарі дніпрян під ним. А коментарі резонансні, ось лише деякі з них.
Ось і рибі хана, ті, що запускали. Навіщо було запускати, знаючи, що заводи зливають всяку хрень? Телефонували, писали, зверталися, результат – ноль. До речі, після запуску риби вперше з'явилося цвітіння води, а раніше не було. І риба масово з глистами. Навіть верховодка тотально уся. Я в шоці. Перетворюємо нашу природу на сміття та болото, псуючи екологію заради чиєїсь наживи та добробуту собі в карман? Екологи, мать вашу, де ви? Депутати, досить штани протирати, де поліціянти? Чи їм вже відстегнули? А як реагує депутат? Він же кожного року знімає відкриття сезону. Дуже прикро, якщо цього року воно не відбудеться. Хіба не можна цим порушникам хвоста підкрутити?
На місці ми зустріли рибалку, поспілкувалися.
А ви бачили, що тут є викиди в озеро?
Це сумно, якщо так є на самом, на самом деле. Перший раз приїхав. Ну, казали люди, що сюди якусь рибу навіть запускали, тому був впевнений, що щось піймаю, але ж ні, буду збиратися додому.
Місцеві мешканці щорічно проводять суботники біля озера. Сюди завезли пісок, зробили гойдалки, поставили волейбольні щогли, навіть облаштували роздягальні. Шкода зусиль дніпрян, якщо байдужість міських чиновників до екологічного становища водойм перетворить улюблене місце відпочинку дніпрян на болото. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D один.